Привіт, сьогодні будемо прибирати в гайку. Не знаю, де ще саме. Зараз побачимо, скільки там сміття.
Тут вообще капець. У мене сусід тут умер.
Here it is again, yet it stings like the first time. Seems it never ends. Double nickels on your dime. I thought we were friends. I guess it just depends who you ask. These feelings tend to leave me with a
Я не перестаю дивуватись кількістю викинутого сміття. Таке враження, в гайку люди викидають сміття просто в ліс.
yeah, oh, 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 a hole in my chest. Now the time has come, I just wish I could erase all the damage done to your name and your keepsakes. Only just begun, it's been fun. We were blind, deaf, and dumb. There's a party in my closet calling all skeletons, all scale, all skeletons. Calling all, where did you go? Once the lights
Це просто рекорд. Подивіться, скільки за годину ми зібрали сміття.
I've grown to love your disappearing acts too. One more pretty please.
Дякую всім за увагу. Не будьте байдужими, типу, ми не смітили, ми не будемо прибирати. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, пропонуйте, де ще можна поприбирати.
Очки надо! Тетки надо! Страусячі аладосы. Это турбина. Когда бежишь, надо делать вот так.